Коледж імені Миколи Леонтовича, Вінницький фаховий коледж мистецтв представлятиме сьогодні родина, дуже цікава родина, де мама викладає, мама є викладачка-методистка, і вона має свій фольклорний гурт, дуже гарний, називається «Мокоша». А її донечка Софія є в складі цього колективу прекрасного. Зараз ми будемо давати їм слово по черзі. Софія Аль-Хадіді, студентка першого курсу Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Леонтовича. Трансформація традиційних пісенних зразків українського фольклору у вокальній репертуарній палітрі бандури харківського типу. Наукові керівники Марина Залізняк та Юлія Васюк-Аль-Хадіді. Вам слово, Софієчка, вітаємо вас. Така в нас гарна молодь.
Добрий день ще раз. Мене звати Софія Аль-Хадіді, я студентка першого курсу народного відділу Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Миколи Дмитровича Леонтовича. На бандурі я граю 13 років, 7 з яких на бандурі харківського типу. Харківська бандура була створена відомим українським бандуристом і винахідником Гнатом Мартиновичем Хоткевичем як модернізація традиційного інструменту. Вона мала значний успіх серед бандуристів завдяки збільшенню технічних можливостей в способі гри. Проте через репресивні дії радянської влади була практично знищена на теренах України. Зберегти унікальний інструмент вдалося завдяки бандуристам, які вимушено емігрували в різні країни та континенти, рятуючись від політичних переслідувань. Відновленням школи гри на бандурі харківського типу в Україні займається декілька бандуристів, серед яких мій викладач Марина Вікторівна. Особливість харківської бандури у видобуванні звуку одночасно правою і лівою руками по всьому діапазоні інструменту, застосування різних штрихів та специфічних прийомів, які не є доступними академічній бандурі, використання 10 пальців, прикривання струн лівою і правою руками, відбій, акорди, інтервали в позиції перекидки, різні види глісандо і тремоландо по всьому діапазоні, гра на приглушених струнах. Для формування свого вокального репертуару я використовую пісенні зразки традиційного фольклору Вінниччини, а також послуговуюся працями авторитетних виконавців на харківській бандурі, створюючи власні інтерпретації та аранжування. Одним із таких творів є українська народна пісня із записів американського бандуриста українського походження Зіновія Штокалка «Та було в батька три дочки».
Та було в батька Три дочки.
В супроводі Зіновій Штокалко використав прийом повторюваного куплетного акомпанементу у формі бас-акорду з мелодичною второю. Вам видно, я перепрошую?
Так, все видно, видно.
І так, увесь твір, акомпанемент не міняється. У своєму аранжуванні я використовую принцип розробки фактури за сюжетом твору, обігрую характери дійових осіб і лінію вокала я змінювала під свої природні можливості.
Та було в батька три дочки, та всі разом поросли.
Вам видно відео?
Гей, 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 гей.
Все видно.
Перша я дочка каже:
Для наближення атмосфери твору до історичних пісень та дум застосовую різного типу тремоляндо, речитативі, терцові втори, вихід в верхню теситуру при грі перекидки.
дай мене за хлібороба. А що друга я дочка каже: дай мене за риболова. А що перша я йде, під полою пиріг несе.
У вокалі використовую мішаний регістр,
А що друга я дочка йде, під полою рибку несе.
вигуки, речитативні епізоди та специфічні вокальні прийоми.
А що третя я дочка йде, під полою скрипку несе. Та посідали за столом, та й закусили пирога. Гей, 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 гей.
Найбільш цінними композиціями в кейсі кожного виконавця є ті, які створені на унікальних матеріалах. Це вирізняє співака-бандуриста з-поміж інших, робить його манеру і стиль впізнаваними. Мені, як бандуристці з народною манерою, найближчим є виконання народних пісень Вінниччини та Східного Поділля. Вони найкраще розкривають мої виконавські якості. Такою в моєму репертуарі є побутова пісня «Ой на горі терен», яка походить з села Терешки Барського району Вінницької області. Ось так виглядає її традиційний зразок. Зараз я вам вімкну своє аранжування. У фактурі твору я використала тремоляндо, послідовне та ламане арпеджіо, октавні ходи, приглушування струн лівою рукою, перекидку, яскраві глісандо обома руками і так далі.
Козаче мій милий, не їдь
Композиція складається з декількох неповторюваних частин, є досить динамічною, стрімкою і в той же час дуже трагічною. Твір «Го-го-го коза» є частиною обрядового дійства зимового циклу водіння кози. Автентичний зразок відтворює фольклорний гурт «Мокоша» Вінницького фахового коледжу мистецтв. Взявши за основу їхню форму виконання, в своїй інтерпретації я намагалася втілити основні компоненти обряду.
Ой, розходися, розвеселися по всьому дому.
Яскравими елементами сюжету є момент появи стрільців, які вбивають козу. Це я підкреслила септакордовими тремоляндо з перекидкою в мінорі.
Стрелили
Та обрядової примовки щедрівників після смерті кози.
праве ушко, праве серце. Тут коза впала, не жива стала. Ой, лишенько, коза впала, не жива стала, впала й не дише, і хвостиком не колише.
Тут характерні удари, постукування, глісандо та діалоговий текст, спрямований до глядача.
Ой, як так,
Композиція має тричастинну будову з контрастною серединою. Пісня створена у формі динамічного міні-дійства зі швидким перебігом подій, а тембральне забарвлення бандури і специфічні прийоми допомагають глядачеві глибше зануритися в запропоновану атмосферу.
де коза ходить, там жито радіє, де буває, там лягає, де коза, там жита сім'ю, де коза рога, там жита стога.
Сучасні вимоги до виконавців на бандурі харківського типу вимагають постійних пошуків нового репертуару, технічних засобів та сміливих рішень у створенні власної репертуарної палітри. Для бандуристів з народною манерою виконання найбільш ефективною площиною для таких пошуків є величезний пласт традиційного пісенного фольклору, який є дуже цінним та унікальним ресурсом для створення яскравих творів в сучасному аранжуванні. Дякую за увагу!